Доброго дня! Мене звати Горбачова Елизавета, я учениця 8 класу, я киянка. А в нашому славному місті, Голосіївському районі, є школа «Вишневий сад», наша 85-та школа. Ранньою весною вона потопає в ароматі вишні, а протягом року в дитячих усмішках. Є в нашій школі святе і дороге кожному місце – музей «Захисники Вітчизни». Нашому музею вже більше 60 років, і матеріали до нього збирало не одне покоління учнів. Сьогодні в рамках всеукраїнського конкурсу екскурсоводів шкільних музеїв «Край, в якому я живу», в мою задачу входить провести оглядову екскурсію нашого шкільного музею «Захисники Вітчизни». Але за 10 хвилин це зробити доволі важко, бо найкоротша екскурсія для молодшої школи триває 30 хвилин, для середньої та старшої школи не менше години. А якщо почнуть задавати питання, то ще довше. При шкільному музеї працює клуб «Пам'ять», в якому фактично працює весь колектив школи. Клуб має свою структуру. Ми займаємося такими напрямками роботи, як експедиційна робота, організація екскурсій, зв'язки з ветеранами. Ми проводимо культурно-масову роботу та фондову роботу. В школі діють пошукові загони, які збирають інформацію для музею «Захисники Вітчизни». Ми співпрацюємо з музеєм майстернею Івана Кавалерідзе та з Національним музеєм історії України в Другій світовій війні. Першою з часів заснування музею залишається експозиція «Захисники київського неба», присвячена 43-му винищувальному авіаполку, льотчики якого у 1941 році захищали київське небо від фашистів. Оборона Києва – славна і водночас трагічна сторінка історії Другої світової війни. З перших її днів льотчики 43-го ВАП, які знаходилися на лагерному положенні північніше Києва, мали задачу прикриття переправ через Дніпро, де фашистські бомбардири великими групами здійснювали бомбові удари по нашим військам. Співвідношення сил було не на нашу користь, але в них була велика перевага – глибока впевненість у правоту свого діла, справжня любов та вірність до своєї батьківщини. На стендах музею документи про героїчний шлях захисників і визволителів батьківщини в 1941-1945 роках зібрані слідопитами клубу «Пам'ять», які тривалий час вели переписку з льотчиками і командирами авіаполку, з членами сімей загиблих льотчиків, проводили пошук місць їх загибелі і поховань. Вивчаючи бойовий шлях відважних льотчиків, члени клубу «Пам'ять» зібрали анкети про льотчиків, їх спогади, листи рідним і їх переписку з учнями школи, деякі особисті речі. На сьогоднішній день в архівах музею зберігається 78 індивідуальних папок про льотчиків.
Серед експонатів фотографії з основного архіву та особисті речі, зразки зброї та боєприпасів часів війни. І надзвичайно серед всіх цих експонатів виділяється невелика книжечка «Фронтовий записник льотчика 43-го ВАП Романова». В цьому записнику довоєнні адреси льотчиків, з якими Олексію Романовичу довелося влітку 41-го бити фашистів. В 43-му ВАП Романов потрапив в перші дні війни і пройшов з полком весь важкий шлях через Сталінград і до Берліна. А після війни завдяки цим записам знайшли декількох льотчиків і сім'ї льотчиків, які не дожили до перемоги. Особливу сторінку займає розповідь про лікаря-підпільника Петра Михайловича Буйка. Після війни одну з найближчих до школи вулиць було названо іменем професора Київського медичного університету лікаря-підпільника. Цей факт зацікавив наших пошуковців, які вирішили з'ясувати, ким була ця людина. Коли почалася війна, Буйко пішов лікарем на фронт. Опинившись на ворожій території, він продовжував рятувати життя людей. Він врятував декілька сіл, наклавши на них карантин, щоб їх не забрали до Німеччини. Коли його діяльність була майже викрита фашистами, він переходить в партизанський загін, де лікує партизан та місцеве населення. Під час одного з рейдів був заарештований. Всього 2 тижні не вистачило нашим військовим для звільнення Фастівського району. Професора та іще двох жителів села Ярошівка за зв'язок з партизанами було звалено в одну справу. Багато місця в музеї приділено експозиціям, присвяченим Якову Петровичу Батюку. В 1973 році пошуковий загін знайшов книгу Шатрова «Подвиг у тьмі», присвячену керівнику Ніжинського Поділля, юристу за освітою Якову Петровичу Батюку. І почалась робота. Екскурсії, зустрічі з людьми, які знали Батюка, поїздки в Ніжин. Матеріали діяльності групи єдиного сліпого солдата Другої світової, як його назвав письменник, зібрали в декілька рукописних книг. Багато експонатів шкільний музей подарували родичі загиблих підпільників. Трагічні події останнього часу спонукали до оновлення експозиції, зокрема щодо інформації про героїв Майдану та АТО. Промовисто свідчення жертовності заради безумовного дотримання прав людини та поваги до людської гідності, відстоювання загальнонаціональних інтересів, незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Ця частина носить назву «Часом обрано нас». Багато років ветераном-наставником музею був Георгій Олександрович Кирєєв. Пройшов всю Другу світову війну сапером. Після війни багато років був на держслужбі. Писав дуже гарні вірші. Зараз в експозиції шкільного музею є збірка його віршів з автографами. Зразковий музей захисників вітчизни – осередок становлення громадянина-патріота України, готового брати на себе відповідальність, самовіддано розбудовувати країну як суверенну, незалежну, демократичну, правову, соціальну державу, забезпечувати її національну безпеку, сприяти єдності української політичної нації та встановленню громадського миру і злагоди в суспільстві. Музей об'єднує учнів і вчителів, молодь і старше покоління, зберігає та шанує пам'ять минулих та прийдешніх поколінь.
Книга відгуків музею повниться доброзичливими відгуками найдорожчих гостей музею, ветеранів та учасників бойових дій, записами почесних гостей. Шкільний музей захисники вітчизни, на базі якого працює клуб «Пам'ять», створювався протягом десятиліть, був нагороджений багатьма відзнаками. Неповний перелік грамот на цих слайдах. Відвідують наш музей захисники вітчизни не тільки учні нашої школи, але й багаточисленні гості. Запрошуємо до нашого музею.